Значить, сьогодні субота. Починаємо новий спеціальний тест. <laughs> Значить, іде дощ, погода не дуже. Суть проекту, виходить, називається «Школа виживання». Я знаходжуся зараз в палатці. Дуже мало що видно. От. Лежу на матрасі надувному. Надіюся, він не <laughs> порветься. Хорошу пораду дали хлопці. Подивитися під низ, чи немає таких корінців. Такі торчать. <laughs> Прямо так. Щоб не пробити матрас. Я такі понаходив, деякі два, <laughs> буквально один зміг викорінити. А решта просто картоною застелив і поставив наверх матрас. Надіюся, нічого не буде. Ну, в принципі, всі такі корінці закрив. Якщо не рухати матрас, все буде окей. Лежу на матрасі, надув його по інструкції до половини. Так як требував, точніше рекомендував той, хто там його продавав. Лежу за ньому. Поки що зручно, не жалуюсь. Не холодно поки що. <laughs> Це тільки перший день. Невдало. Невдало пізно заїхав. Довелося палатку розкладати вночі, де є. Но ще почався дощ. Но я встиг. Встиг розкласти палатку, накрити її клейонкою. От вона у мене така ще стара, совєтська, повинна бути крепкою. Вот, вещи всі накидав. Абсолютно всі, як є. Завтра вже буду розбиратися, що до чого. Саме головне взяв, спальник надів і зараз буду спати. Значить, я би вийшов і показав, як що до чого, но Но іде дощ і не хочу намокнути. Тому поки що розповідаю з палатки. На майбутнє рекомендація брати кардону. Було б дуже класна вещь підстелити під матрас, щоб він не пробився. Кардона прямо під низ. Ну, в общем, там, де от цей низ палатки. Значить, дуже радий, що взяв свій мобільний телефон. Старий. Вот, Samsung D900i. Чого називаю модель, того що якщо це дуже хорошо підходить модель для походів.